Твоя думка, а, книга, диви, яка подарункова гни- книга, візуально зверху, як тобі?
Яна, доброго дня,
Дуже гарно.
Да?
інтернет-магазин «Іконна Лавка». Мене звати Оксана, телефоную
Писано?
Е, ні, це
щодо замовлення.
А, це не письмо.
метал, це метал, це сублімація по металу.
Робити?
На металі відображені гетьмани України,
Що ви кажете?
Угу.
а оце все тиснення золотом. Це переплетено в шкіру.
Хотіла підтвердити замовлення. Ви замовили ікону під старовину Пресвята Богородиця Казанська, вірно?
Е, в шкіру повністю ручна робота, гарний отакий зріз виконаний.
Угу.
Е, тут е, зібрані легенди, міфи, біографії усіх українських гетьманів. Е, новинка вважається, е, ще таких не робили, дуже гарно виглядає.
Ви не е, замовлення взагалі не робили, чи що?
Е, як вважаєш, буде гарний подарунок?
Я думаю, що це буде суперовий
М, Дащенко Яна,
Ну, гарно,
подарунок, а не гарний.
так, на людей?
реально класно виглядає, тим більше такого в магазинах не купиш. Е, Поки виконувалось буквально декілька екземплярів, будьте першими, хто придбає таку книгу е, для себе чи для подарунку.
Ну, вказали е, ваші дані і ваш номер телефону. Що нам робити з замовленням?
Е, Під відео номер телефону в шапці профілю сайт ексклюзів крапка ком, де в нас зібрана велика колекція подарункових книг, незвичних, переплетених вручну.
Мені потрібно уточнити, чи робили ви замовлення е, там, е, на Казанську чи ні, і вона виготовляється десять років.
Звертайтеся.